Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 27 жовтня, і дивимось ми з вами на листопад для РФ. Чого чекати? Який буде місяць? Як зазвичай, дві колоди, класична і темненька. Ну, як темненька, да? Ворон смерті. Давайте <clears throat> подивимося. Розклад на Україну вже є на каналі. Запрошую до перегляду. Доволі такі обнадійливі карти, обнадійливий розклад, інформація, події. Давайте глянемо на Ерефію. Яким буде листопад місяць 25-го року для Росії? Яким він буде? Верховна жриця перша. З однієї сторони, місяць буде важким. Важким в плані хвороб, в плані закриття кордонів, в плані виїзду за кордони, знову ж таки, якісь межі і обмеження для пересування самих росіянців. А, можливо, створена буде якась нова хвороба, да, яка, ну, створена, яка буде направлена на керування людьми на Росії в плані їх пересування, да, в плані їх контролю, контролювати їх дії. А з іншої сторони, Верховна Жриця одразу про всякі таємні речі, про все, що буде відбуватися на Росії. Місяць такий важкий, місяць, коли нічого не зрозуміло, нічого не контрольовано, коли не факт, що все від тебе залежить, коли на тебе впливає дуже багато речей, дуже багато дій, які ти не можеш на них ніяк, ну, відреагувати, в тебе, ну, немає сили, немає можливості якимось чином їх контролювати і на них реагувати. Листопад яким буде? Питання економіки, да? Буде стояти воно ще глибше, вони закопуються в цю економічну кризу, причому це стосується повністю всієї країни, всіх росіянців, якісь оголошення, якісь заяви можуть бути стосовно грошей, знову ж таки, якісь великі санкції. Да, тут виходить сімка мечів, типу, знаєте, як, ну, бажання ускладнити ситуацію на Росії, але це якщо зовні дивитися, але якщо зсередини, в плані економіки, то буде велике бажання відновити свою економіку, да, і за рахунок народу, за рахунок, можливо, дотацій, за рахунок заробітків. От, знаєте, як з усіх стягувати якісь кошти, тобто можуть ще щось придумати таке, щоб, ну, підсилити свою казну. Підсилити свою казну. А мова може йти про якісь дії серед населення, да, коли почнуть здавати один одного, коли почнуть, ну, типу так, за це отримувати гроші. <clears throat> Мова про зрадників всередині Ерефії, та, і, ну, як знаєте, як один проти одного. Ну, от карти такі. Але і в плані хвороби, да, от вони якось, вона може розповсюджуватися по Ерефії, але от таке, ну, типу насильно, да, хитрим способом вона притягнута, вона, не знаю, завезена, вона створена, розповсюджена вручну, ну, тобто спеціально, щоб можна було контролювати людей, якимось чином на них впливати, і це все якось пов'язано з грошима, з фінансами. Листопад для Ерефії, яким буде? Яким буде? Агресивним він буде, удари будуть, і, знаєте, тут виходить король мечів, король кубків. Це, знаєте, як <clears throat> сварка між двома королями, да? Це розкол між людиною, яка керує на зараз, яка приймає рішення, людиною, яка агресивна може захотіти продовжувати війну, і людиною, яка буде намагатися вивести Росію з цього стану. Да? Людина, яка, ну, новий там хтось, ну, новий не в плані нове прізвище, а той, хто хоче посісти місце того, хто є на зараз, той, хто керує, да? Людина з новим обличчям, скажімо, да? Який планує для себе якусь нову посаду. Але знову ж таки, туз мечів, карта агресії, карта обстрілів, карта влучань, карта того, що обстріли будуть на Росії, та, і по військовим об'єктам, і по тому, що може стосуватися там нафти, газу і так далі. Але це, знаєте, ще що про смерті якісь, да? Тобто почнеться зачистка, почнеться прям, ну, як полювання на тих, хто неугодний, да? Полювання на тих, хто може якимось чином зашкодити там своїми знаннями, зашкодити якоюсь інформацією, яку може, ну, розказати. Тобто смерті будуть, почнуть виходити в вікно або там помирати від якоїсь хвороби. Ну, тобто карта хвороба тут прямо на першому місці. Бачите, нам карти прям спершу показали про це. Чого чекати РФ в листопаді? РФ, росіянцям, чого їм чекати? Зради, чекати зради від Кремля з однієї сторони, з іншої сторони, Кремлю чекати Зараз подумаю, як правильно сказати, щоб є такі внутрішні сили на Росії, які можуть потихеньку виходити в плані своїх дій, показувати, що вони там є, які проти Кремля. Да? Мова про це. Ну і тут ще зрада від якихось своїх друзів або, ну, друзів, від якихось своїх партнерів, які ти вважав своїми партнерами, от від них можна очікувати кремлівському режиму зраду. Питання території, питання союзу, питання території, доступність до якоїсь своєї території, вона стане під загрозою. Це знову ж таки момент чи то закриття кордонів, чи то момент дотичності, що ти не зможеш там кудись дібратися, да? Відрізання від якоїсь території, те, що ти вважав своєю, ну от якось так. Знову ж таки, мова йде про перемовини, да, четвірка жезлів, карта і домовленостей, і перемовин, карта якогось союзу. Буде велике покладання на якихось своїх партнерів. Тут таке, знаєте, начебто питаємо про Ерефію, а події, які будуть впливати на Ерефію, можуть бути в країні, на якійсь території, яка дотична до Ерефії, от на якійсь території. Або будуть намагатися тиснути на Ерефію через їх партнерів. От може ще отак. Тут закриття якихось кордонів. Таке відчуття, що вони як будуть, знаєте, відрізані від світу. Якась територія Ерефії, ну дай Боже, щоб вся, звісно, вона може бути відрізана від світу. Давайте темненьку колоду. Вона завжди так гарно нам показує. Ну, це я ж, знаєте, взяла класичну, щоб бути неупередженою в розкладах. Листопад для Росії, листопад 25-го року для Ерефії. Карта вежа, десятка жезлів, трійка пентаклів. За що я люблю цю колоду, да?
Це про таку велику кількість прильотів, вибухів і руйнування, яка зробить неможливим процес відновлювання, яка зробить дуже важкою ситуацію в плані економіки, виробництва, чого завгодно. От на території РФ, все, що стосується ресурсу. Ну, і це, знаєте, із серії ремонту практично не підлягає. Дуже багато прильотів і дуже багато руйнувань. Знову карта хвороби. Карта хвороби. Удар по економіці. От вежа, вона може говорити, звісно, і про вибухи, да, і про прильоти, а може говорити і про зміну в системі, про зміну влади. Тобто це якесь таке революційний, ну, коли потрібно все змінювати точково, типу отут і на зараз, і потрібно все буде змінювати. Проблеми з водою, якась хвороба, яка може розповсюджуватися водою, да, і якісь такі карти некомфортні. Ну, для РФ я маю на увазі. Щось з водою. Проблеми з водою, обстріли стосовно води, або це знову ж можуть бути як якісь дамби, це можуть бути там, де зберігається багато рідини. Міста, які дотичні до води. Дуже багато обстрілів. Проблема зі зв'язком, знову ж таки, з інтернетом, велике бажання обмежити людей навіть, да, в плані інтернету, в плані зв'язку. Ну і вісім жезлів – це про ракети, бажання змінити ситуацію, але змінити ситуацію через якусь принесену жертву. Да? Тобто щось може на Росії статися таке не дуже Що їм чекати в листопаді? Росіянцям, Кремлю, що чекати в листопаді? Карта правосуддя. Будуть дуже тиснути на перемовини, дуже тиснути будуть на зміни в системі. І є розуміння того, що це необхідно робити, це потрібно буде робити, але вони будуть гальмувати ці зміни всіма можливими способами задля порятунку себе, своїх статків, своїх посад, я не знаю, своєї безпеки. Кремлю що чекати? Хтось піде на той світ, отруєння, удари, розкол, сварки, багато маніпуляцій. Боже, друзі, це розсекречення якоїсь інформації. Смерті, дуже багато смертей. Причому такі, знаєте, важливі смерті когось такого провладного, да, по правосуддю, але по місяцю трійка мечів місяць інформацію можуть приховувати якомога довше, тому що вона може дуже сильно зашкодити. Давайте спитаємо з вами Кремль в листопаді, що чекає Кремль в листопаді, що чекає карта світу. Важливість прийняття рішення – це велика проблема в плані фінансів. Небажання бачити того, що відбувається. Це, знаєте, як і знову ж таки мова про якісь активи російські, да, які можуть бути там по світу десь в якихось банках. Це відрізання твоєї економіки від співпраці зі світом. Ну, звісно, не на 100% ми з вами розуміємо, що завжди десь якісь лазейки хтось буде знаходити, але таке відчуття, що від тебе відвертається весь світ. І знову карти про це вже не перший місяць говорять, але ж ми з вами бачимо, да, що і десь там хтось закриває кордони, хтось не впускає, хтось не випускає, хтось відправляє назад росіянців. Ну, тут світ прям іде в, знаєте, такі блокада Ерефії, да? Відрізання якоїсь території, відрізання економіки. І знову про смерть, смерть, смерть.
Ой, ну вони ще там будуть, звісно, намагатися боротися в Кремлі. Да? Тут виходить і п'ятірка жезлів, карта колесниця, тут є якісь дороги, бажання, намагання щось контролювати, підписання якихось угод, паперів і так далі, десь якісь виїзди політичні, але десятка мечів, карта сили, десятка мечів. Таке відчуття, що як від своєї ж сили, своїми ж руками забивають собі цвяхи в труну. Оця політична боротьба всередині, яка, ну, ніяк вони не можуть наважитися, ніяк вони не можуть поставити точку, вона їх доб'є. П'ятірка жезлів, карта боротьби всередині країни. Це знову про незадоволення населення, яке може набирати обертів і яке може мати неочікуваний результат, такий удар для Кремля. Там щось молодь, здається, да, почала виходити в Пітері. П'ятірка жезлів – це ті, хто... Ну, жезли – це момент соціуму, да? Це боротьба між людьми, які різні в соціальній сфері, соціальним баченням, різні по вірі, да, тобто національності різні, вікові категорії, ну, тобто боротьба серед населення. Головні, основні події листопада для Ерефії. Головне, основне, що в листопаді буде для Ерефії. Удар по економіці від партнерів Ерефії. Це розрив зв'язків, розрив домовленостей і удар по здобуткам якимось. Да? Дев'ятка пентаклів – це щось таке дуже дороге для Росії. Ну, в основному карта економіки, так, якщо глобально. По накопиченням, ну, щось таке. Бачите, ті самі королі вийшли. Все ж таки у них конкретний розкол всередині Кремля.
Під примусом можуть щось намагатися підписати. Робота над якимись документами. Тут виходить у нас з вами Ієрофант, це якась третя сторона, яка може примусово тиснути на Ерефію в плані перемовин, в плані домовленостей. Плюс це ще й карта медіа, да, тобто дуже багато буде від них брехливої інформації стосовно їх перемог. <clears throat> Стосовно того, що вони там якісь брехливі перемоги, да, тобто притягнуті за вуха, ну, для того, щоб просто показати населенню, що все нормально, все контрольовано, вони досягають своєї мети. <clears throat> Якісь нові закони можуть бути підписані, і це стосується соціального життя в цілому. Не знаю, навіть карти повторюють нам з вами одне й те саме. Да, з однієї сторони, звісно, світ буде тиснути, і світові лідери будуть тиснути. І Ерефія тут намагається торгуватися через диявола, це і про втручання в життя інших країн, і про намагання натиснути на політичних діячів інших країн. Дійсно, комусь загроза може йти в плані життя і смерті, здоров'я, якісь такі ключові фігурі, да, дуже важливі, яка така відома, яка на весь світ. Карти просто відрізання Ерефії від світу. От практично постійно одне й те саме, да? Відрізання Ерефії від світу. У них може щось знову статися всередині, війна всередині. Війна всередині. Якісь сили можуть почати себе проявляти і створювати якісь ситуації на Росії. Війна з Україною для Ерефії в листопаді. Вона виходить по місяцю і 8 кубків. Це момент відходу від якихось територій. Все рівно карти про це говорять. Десь вимушено вони можуть відходити. Місяць карта страхів, карта маніпуляцій, карта обману, тобто інформація може бути одна, да, але ну, відходити доведеться, дуже багато втрат. П'ятірка пентаклів, проблеми всередині, проблеми з людьми, проблеми в фінансах, в допомозі, в зарплатах. Тобто, ну, тут всього стосується життя на Росії. Все рівно, знаєте, виходить карта Сонця і туз кубків, все рівно щось пов'язане з рідиною, з водою, з нафтою, з газом, з якимось вибухом або щось таке. Ну, от карти про це знову ж таки говорять, але чомусь це стосується не стільки України, скільки більше Ерефії. Будуть намагатися домовитися ще з якоюсь країною для того, щоб, ну, на поставки, да, щоб собі якось відновити туз кубків запаси, ну, нафти, газу відновити. Що чекає Кремль, Ерефію, саме основне, саме головне листопад місяць, правосуддя, повішений і Верховний суд. Це знаєте як? Про те, що будуть силувати, все рівно силувати Ерефію сідати за стіл перемовин. Буде вимушена ситуація на Ерефії, вимушене життя росіянців. Це ситуація з Кремлем в цілому. Тобто, ну, тут загалом, да, з їхніми територіями, з їхніми партнерами. Тут, ну, загально таке життя складеться на Росії, що їх вимушено посадять за стіл перемовин. У них не залишиться іншого вибору. Карти прям всі до цього все йде. Не знаю, наскільки це листопад, можливо, ми заяви будемо з вами чути в листопаді, але, ну, бо виходить повішений, виходить вісім мечів, карти, які трошки можуть спиняти, да, які можуть гальмувати трошки події, але от прям карти всі до цього ведуть, до завершення, до перемовин, до того, що вони будуть відходити, вимушено відходити через жертви, через неможливість вплинути на процеси, через неможливість повпливати на ті самі перемовини зі своїми хворими якимось умовами, да, з якими вони там, які вони виставляють стосовно завершення війни. Це все не працює і працювати це все, друзі, не буде. Ну і знову якась ситуація, критична ситуація, яка загрожує людям і жертви серед населення, причому багато жертв серед населення вони можуть бути. І по правосуддю це з однієї сторони, ну да, це створено Кремлем, а з іншої сторони поставити, зробити щось таке, щоб виставити Росію як жертву, да, типу, що от ми постраждали самі.
Ну, як бачите, карти все більше і більше натякають на те, що щось таке може статися. Давайте спитаємо плани Кремля на листопад місяць. Плани Кремля. Плани Кремля на листопад місяць. Загроза, агресія. Причому всередині. Да, це провокації, якісь карта відлюдника, і впливати на інші країни, але зсередини, да, і щось у себе можливо зробити. Та загроза якомусь ієрофанту йде. Тут прям будуть намагатися когось прибрати по-тихому. І дуже багато іпсошної інформації. Прям нереально багато. Про темні ритуали 100% карти прям це на постійній основі, панство. Дуже хочуть вони когось схилити на свою сторону і залякуванням, і чим завгодно. Є ще декілька країн в світі, да? От, ну, по двійці пентаклів. І є велике бажання як відкрити другий фронт або відволікти увагу, тобто зробити ще якусь провокацію в світі, в країні іншій, не в Україні, для того, щоб світ подивився ще і туди. Десь може якась трагедія статися, і знову ж таки дуже багато води, хитрість якась іде для короля жезлів, тобто підстава королю жезлів, когось можуть прибрати або створити якусь провокацію всередині іншої країни. І це маніпуляція для РФ, і їм потрібні жертви. Бачите, знову дуже багато води. Дуже багато води. Це може бути щось пов'язано з ядеркою, це може бути, ну, знаєте, з ядеркою різні ядерки, да, на зараз, я так розумію, мова і про кількість заряду, і про, ну, щось на кшталт ядерки, давайте. Загроза все рівно йде, тут моменти радіації, і знову дуже багато води, отруєння води, ну, от щось таке.
Десь в іншій країні. Чи це може бути Білорусь, інша країна, де йде загроза? В тому числі. Що загрожує Білорусь від Ерефії? От дивіться, як цікаво. Карта вежі, десятка мечів і туз жезлів. От Білорусі щось загрожувати від Ерефії може, від дії Ерефії, да, якийсь удар. Удар і жертви серед населення. Да? Дивіться, Верховний суд. Карти недобрі. Дуже багато войовничих карт, тому Білорусь вибрала собі не того партнера. Цікавий розклад, друзі, будемо спостерігати. Якось да, все закопуються вони все глибше і глибше. Дякую вам велике <clears throat> за ваш час, дякую за вашу увагу, за ваші донати, коментарі і за ваші підписки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.